Всім привіт, друзі! Ви на каналі Ляпота і з вами я, дядя Саша. І у нас нова дегустація. Ось таке печиво, печиво горішок. Написано: печиво здобне горішок зі згущеним молоком пісне. Вага 425 грамів. Ціна 75 гривень. І зараз будемо куштувати. Я вже трішечки не втримався, над'їв. Дуже воно таке так спокусливо виглядає, притрушене цукровою пудрою. От, і зараз я буду його куштувати. Ну, дуже м'ягеньке, таке пісочно-сипуче тісто. А згущене молоко, воно таке, не знаю, як вони це роблять, але воно не розтікається, а таке купи тримається. Дуже прикольне. До чаю взагалі просто супер. Аж проситься якогось чайку заварити. Ось таке печиво, горішок. Замовляйте. Всім привезу, всім доставлю.